В один морозний вечір в маленькому селищі, коли місяць повільно приховувався за хмарами, відбулося затемнення. Люди виходили на вулицю, щоб побачити це природне явище. Але коли місяць повністю приховався від сонця, над селищем наступав абсолютний затемнення. Зрідне відчуття страху, люди шукали світло і взяли свічки та факели. Серед цього мороку хтось почув дивні шепітні голоси, які здавались невловимими та таємничими. Над ними з'явилася дивна тінь, що мовчки пливла в повітрі. Люди панічно кричали, але голоси звучали лише в їх головах. Здається, ця тінь заволоділа їхніми роздратованими разумами. Затемнення тривало, здається, вічності, поки нарешті місяць повернувся на своє місце на небі. Люди повернулися до своїх будинків, але вони залишились з таємничими спогадами про те, що сталося в цю жахливу ніч, коли природа сама стала відкривати їм дивні жахливі реалії, які існують в темних куточках Всесвіту.